Вітаю вас, друзі! Я пастир церкві Дмитро Масон, і сьогодні ми з вами будемо продовжувати говорити про біблійні закони благословіння, процвітання і успіху. А ви знаєте, що на шляху до нашого благословіння і нашого процвітання нам, як віруючим людям, іноді треба подолати релігійне упередження. Я вам поясню, що я маю на увазі. Ще до того, як я став віруючою людиною, і ще задовго до того, як я перший раз читав Біблію, і на той момент я тільки чув проповідь Євангелія, і десь я вагався, у мене було дуже багато питань. І одно із питань, яке стояло переді мною, було пов'язано з моїм життям, якості мого життя. Тому що я був впевнений, що бути віруючою людиною – це значить бути приречений виключно на страждання, на бідність, тому що віруюча, справжня віруюча людина, вона має зректися всього, вона має жити без грошей, вона має одягатися в якісь там старі речі і виглядати взагалі нещасною. Ну, тільки так в моїй уяві була картина справді духовної людини. І для мене стояло питання, чи готовий я зректися от певних речей, які для мене є нормальні, звичні для більш людей, щоб я став віруючою людиною. І хочу, щоб ви мене привітали. Дійсно, <laughs> я прийняв таке рішення. Я не знав, що Бог щось має добре для мене, але я для себе вирішив. Якщо Бог бажає, щоб я був майже як бомж, якщо Бог хоче, щоб я зрікся всього, їв тільки хліб і пив воду з калюжі, я буду це робити заради Нього і заради Царства Божого. Тобто, коли я став віруючою людиною, я зразу став таким фанатиком Ісуса Христа. Але знаєте, коли я почав читати Біблію, то в процесі цього у мене почали змінюватися мої погляди. Чому? Тому що я очікував, що вся Біблія написана для і про виключно бідних людей, людей, які нічого не мають і вони нічого не повинні мати, щоби успадкувати Царство Боже. Але з перших сторінок я побачив зовсім іншу картину. І цю картину я бачу на протязі всієї Біблії і до самого кінця. Тому сьогодні ми дуже стисло поговоримо з вами Як нам позбутися деяких релігійних переконань. Я не буду вам показувати багато місць писання, але я вам дам такі правильні думки, і ви самі самостійно зможете дослідити Біблію і побачити, а як же Біблія про це нам говорить, чи це перекликається з нашими світоглядами. Так ось, <clears throat> ми, коли читаємо Біблію, дуже часто, я підкреслюю, читаємо з точки зору наших яких вже традицій, релігійних переконань, думок інших людей. І ось коли я став віруючим, я замислився. Добре, у мене була впевненість, що Бог бажає, щоб його діти страждали і були бідні. Але я ніде про це не читав, Біблії я в руках не мав. Я почав роздумувати про це, звідки у мене така картина, якщо я ніколи нічого не чув про Бога, але я впевнений, що Бог бажає, щоб ми були бідні. Тобто вона ж звідки з'явилася, я ж сам собі не намалював цю картину. І більш того, сьогодні я спілкуюсь з багатьма віруючими, вони знаходяться от в той самій парадигмі, вони хочуть довести до мене, до інших, що бути успішним, благословенним – це не духовно, а що Бог бажає, щоб ми страждали. І при цьому вони працюють по 8 або навіть більше годин кожного дня, щоб заробити ті гроші, на думку цих людей, ті самі гроші, які Бог бажає, щоб вони не мали. Якщо ви вважаєте, що Бог хоче, щоб діти Божі були бідні, щоб вони жили в злиднях, тоді навіщо ви працюєте? Тоді ваша робота – це є гріх, тому що ви свій час віддаєте за гроші. А гроші в вашому розумінні, я звертаюся до тих людей, які можуть дивитися нас, це гріх, тобто ви грішите, замість цього не працюйте, відмовтесь від грошей. А ні, ви скажете, пастор, ну мені треба щось жити. Ось. Тому, коли ми говоримо про гроші, успіх, благословіння і багатство, мова не йде про те, щоб ми робили оці шматочки папіру чи ці цифри на наших рахунках, а це всього лиш інструмент, завдяки якому ми можемо наші потреби покрити, що звільняє наш час і допомагає нам більше служити Богу, а ще і служити Богу і допомагати іншим людям. Тому що коли Біблія говорить, щоб ми були щедрими до людей, які бідні, то якщо ми будемо бідні, то нам нічим буде допомагати, ми самі будемо шукати допомогу. Щоб допомагати бідним, треба теж мати хоча б хоч щось, що ти можеш їм запропонувати. І так, давайте дуже, дуже швиденько і стисло. Давайте уявимо собі, що ми читаємо Біблію, От перший раз в житті, і до цього моменту ми ніколи нічого не чули про Бога, про церкву, про релігію, про Ісуса Христа, про Його волю. От уявіть собі, що ми жили на якомусь острові, де взагалі був повний інформаційний вакуум, і нам якимось чудом потрапляє Біблія в руки, і ми перший раз її читаємо, і читаємо її неупереджено. Яке буде наше враження? Чи будемо ми Біблію сприймати так, що благословіння – це погано, а бідність – це дуже добре? Я сумніваюсь, тому що оці всі упередження, вони нам навіяні якоюсь картиною, якимись релігійними людьми, якимись фразами, які люди казали, що це не духовно. І воно вже відбилося в нашому розумі, в нашій підсвідомості ще з самого дитинства. <clears throat> І коли ми бачимо ці релігійні картини, що віруюча людина, вона завжди живе в злиднях. Це вже відбиток в нашій уяві. Так ось, ми починаємо читати. Бог створив першу людину Адама і Єва і помістив їх не в пустелі, помістив їх не десь в якомусь місці, де є якийсь дефіцит, а він помістив їх посеред Едемського саду і назвав його, ну це рай, який він назвав Едем, що перекладається багатство, процвітання та насолода. Тобто саме в таке місце Бог помістив людину, і він сказав, що це місце, де людина може куштувати всі плоди, які там є, і насолоджуватися цим життям. І якщо це погано, якщо це гріх, то навіщо Богу <laughs> поміщати людину саме в таке гріховне середовище? І нагадаю вам, що Бог не заборонив людям насолоджуватися цими благословіннями. Заборона стосувалася тільки одного дерева, дерева, яке назвалося деревом пізнання добра і зла. Тобто тоді, коли сама людина без Бога буде вирішувати, що добре, що погане, сама буде обирати свої шляхи і буде жити самостійним життям без свого Творця і люблячого Бога. Коли людина зробила <clears throat> свій вибір, і вона сама обрала свій шлях, тоді людина втратила місце, де Бог її благословляв. І вона опинилася поза раєм, поза Едемом, поза місцем багатства, насолоди і благословіння. Ось про що ми говоримо. Людина втратила, перш за все, духовне благословіння. Але наслідком цього було втрата і фізичного здоров'я в процесі смерті і бідності. Але ми читаємо Біблію, і ми бачимо дуже духовних святих людей. Першим я назву Йова, тому що Йов ще жив до народження нашого отця Авраама. І Біблія говорить, що Йов, він мав страх Божий, він дуже сильно любив Бога, він був найправеднішою людиною на землі. І Біблія говорить нам, що Бог благословив Йова, і він був найбагатшою людиною на сході. Тобто він був найбагатшою людиною в світі, і він був найправеднішою людиною в світі. І далі сама ця книга засвідчує, що це було так, тому що Сатан сказав Богу, тому що ти його так благословив. Тобто Бог благословив Йова, і він був багатий. От, друзі, ви бачите, що благословіння, воно стосується духовних, фізичних, так само і матеріальних речей. Далі ми читаємо з вами про отця нашого Авраама, про якого згадується в Біблії, що Бог благословив його, і він був вельми багатий, матеріально багатий. І Біблія говорить, що ми маємо йти шляхом нашого отця Авраама і наслідувати його віру. А ще Біблія говорить, що ми маємо через віру в Ісуса Христа благословіння Авраама. Алілуя! Наступний його син Ісаак був благословений, був одною з самих багатих людей в світі. Яков був дуже багатою людиною. І Бог назвав себе «Я є Бог Авраама, Ісаака і Якова». І Авраам, Ісаак, Яків – це були дуже багаті люди. Сьогодні, якщо б вони жили в наш час, всі би жителі землі знали їх ім'я, не тільки тому, що вони вірили в Бога, а тому, що вони мали великі статки. І Бог сказав: я Бог оцих трьох людей. Вони не були бідні люди. Далі ми читаємо про Давида, якого Бог благословив. Ми читаємо про царя Соломона, який шукав лиця Господа і його мудрості. І Бог сказав: Соломон, тому що ти обрав мою мудрість, тому що ти попросив у мене те, що треба було, я дам тобі мудрість, я дам тобі таке багатство, якого ніхто з царів ніколи не мав до тебе і не буде мати після тебе. І Соломон став найбагатшою людиною в історії людства. Чому? Бог каже: я благословлю тебе. А сам Соломон в книзі Притч написав: шукай перш за все мудрості Бога, тому що хто знайде її, той знайде довголіття і багатство, і славу. Тобто багатство – це є благословіння.
Так само, як і мудрість. В книзі Мойсея написано, що прокляття – це бідність, злидні, хвороби, духовна смерть. Благословіння – це здоров'я, духовне життя, багатство, достаток і процвітання. Книга повторення закону, 28 розділ, з першого вірша і до останнього. В книзі повторення законів, 8 розділ, 18 вірш написано: «Пам'ятай Господа Бога твого, який дає тобі силу здобувати багатство». Там не написано «Пам'ятай Господа Бога, який має силу відібрати все, що у тебе залишилось, щоб ти тільки мені служив». Ні, там написано «Пам'ятай Господа Бога, який має силу і дає тобі силу здобувати багатство». Тобто ми бачимо з вами, що Бог дає, а не відбирає. Давайте будемо далі читати Біблію і згадувати інших царів і благословіння Боже, але хтось каже, пастор Дмитро, це ти згадуєш часи Старого Заповіту, в Новому Заповіті все змінилося. А то було для Ізраїля, а тепер в Новому Заповіті нам Біблія каже зріктися всього і послідувати за Ісусом, не маючи нічого з собою. Так, давайте розглянемо. Давайте розглянемо з вами дуже цікаву картину. Спочаток народження Ісуса Христа, який був нащадком царя Давида, нащадком Соломона. А коли він народився в місті Вифлеєм, Бетлехем, то до нього прийшли три царі, які <clears throat> прийшли з великими караванами верблюдів, і кожен цар ніс свій подарунок. Один приніс золото, інший ладан, третій дорогоцінне миро. І ці люди були настільки багаті, що коли вони спочатку по своєму маршруту зайшли в Єрусалим, то навіть царю Іроду доклали і сказали, що тут є такі люди, і він запросив їх до себе, до свого палацу. І так, ці люди принесли ці подарунки. Ви знаєте, золото, воно коштує дорого. Сьогодні золото коштує дорого, і золоті прикраси, вони мають свою ціну. Але сьогодні золото не настільки дороге, як це було в ті давні часи, тому що золото було єдиним еквівалентом багатства. Сьогодні люди мають свої гроші в золоті, мало хто тримає, люди в криптовалюті, в нерухомості, в багато інших речах. А в той час ти багатий настільки, наскільки у тебе багато золота. І чи можете ви уявити собі, що цар, який прийшов до Ісуса поклонитися йому, який прийшов тисячі кілометрів, приніс маленький шматочок золота?
Якщо він йшов з караванами, це було багато золота, це було багато парфумів, це було багато дорогоцінного мира, і це все принесли Ісусу. Нам це складно уявити в нашому релігійному розумі, але Ісус в той день вже був благословений і був багатий. Давайте подивимось на служіння Ісуса. Багато людей вважають, що Ісус, Він ходив босим по землі, Він майже нічого не їв, учні так само. Але Біблія говорить, що навколо нього було 12 дорослих чоловіків, багато яких залишили свій бізнес, свою роботу, і вони служили разом з ним, і йому потрібно було годувати цих людей кожного дня і піклуватися про їхню одежу. Тому навіть у Ісуса був особистий бухгалтер на ім'я Іуда, який крав гроші і робив це постійно, і ніхто цього не помічав. Якщо б там було всього 2 динарія, і один з них вкрав Іуда, то я думаю, що в той же самий день його крадіжку викрали. Знаєте, там було стільки багато грошей, що те, що він крав і брав для себе, це було майже непомітно. Крім того, Євангелія нам розповідає, що біля Ісуса було багато людей, і в тому числі багато жінок, дуже заможних, чиї чоловіки були дуже багаті, і ці жінки заможні служили своїм майном Ісусу. Тобто вони забезпечували Його служіння, всі Його потреби для того, щоб Ісус і його учні вчили і проповідували Євангеліє. Служіння Ісуса було забезпечено. Так, а хтось скаже, а як же Біблія говорить, що Він обніщав для того, щоб ми збагатилися Його бідністю? Так, для того, щоб обідніти, треба щось мати для того. Якщо він бідний, то бідна людина не може обідніти, тому що вона з самого початку бідна. А мова йде про те, як Ісус Христос на хресті обіднив, коли Він віддав своє життя, і ранами Його ми зцілені, і Він став гріхом, щоб ми отримали праведність. Він взяв рани на себе, щоб ми отримали оздоровлення, і Він став бідністю, щоб ми отримали Його благословіння і збагатилися цим. Тобто Він до цього моменту дійсно, він на цьому моменті збіднів, але це говорить про те, що він не був бідною людиною. Знову хтось скаже, пастор Дмитро, а у мене є питання до тебе. А як же Той багатий юноша, юнак, який підійшов до нього і сказав: «Господи, хочу стати твоїм учнем, піти за тобою». А Ісус йому відповідає, це Євангеліє від Марка, 10 розділ. А Ісус йому відповідає: якщо хочеш стати моїм учнем, зрікся всього, піди, продай все, що ти маєш, роздай бідним, і тоді ти будеш мати життя вічне. Так, <clears throat> це дійсно має, ця історія має дуже великий сенс, але давайте я зауважу на те, що це єдина людина в Біблії, якій Ісус сказав: піди, роздай все, що маєш, і піди за мною. Це було єдине. Пам'ятайте, коли люди хотіли стати учнями Ісуса, Ісус з кожним з них спілкувався індивідуально. Ісус кожним з них показав, що ви не можете покладатися на себе. Що б це не було, ваші статки, ваше багатство, ваше прагнення влади. Він кожному сказав щось. Петру він сказав: відійди від мене, сатана, тому що ти думаєш не про Боже, а ти думаєш про те, що належить людям. А цей юнак почув від Ісуса те, що йому треба було почути. І це не є універсальне правило для всіх. Але цікавинки на цьому не закінчуються, тому що це почули учні. І коли вони почули, Біблія говорить, що вони були дуже здивовані, і вони відчували жах від того, що вони почули, що треба продати все і роздати бідним. Тому Петро підійшов до Ісуса перший і запитав у нього і сказав: Господи, а як же бути те, що ми почули від Тебе? А Ісус сказав: діти, як важко тому, хто покладається на своє багатство, війти в Царство Боже. Розумієте? І тоді Петро сказав: да ми всі повністю присвячені тобі. А я хочу сказати, я можу додати до цих слів так само важко людині, яка покладається на свою мудрість, або на свою самоправедність, або на свою релігійність, або на свої добрі справи війти в Царство Боже. Єдине, як людина може війти в Царство Боже, це милість і благодать Господа і повністю покладатися на нього. І далі Ісус сказав: дітки, послухайте, нема нікого, хто би залишив щось ради мене, заради Євангелія. Тобто, що б це не було. І він перераховує в тому числі матеріальні речі, і не отримав би життя вічне, і на цій землі серед всіх випробувань в 100 разів більше, як духовних, так і матеріальних речей. Тобто, Ісус каже, нема людей, які б залишили щось і в 100 разів більше вони би не отримали від Бога. І так, ми бачимо з вами, що Ісус нічого не мав проти багатства. Він тільки говорив про те, що треба покладатися повністю на Бога. І, до речі, тільки зроблю маленький натяк, люди, які служили йому своїм майном, в тому числі багаті і заможні жінки, він не сказав: підіть, продайте все і залиштесь без нічого. Вони служили своїм майном, і Бог їх благословляв. Ви знаєте, апостолі, люди кажуть: а пастор Дмитро, а ти бачив такі картини, апостолі, вони всі бідні. Серйозно? Ви серйозно ставитесь до того, які були апостоли по картинам? А я думав, що ми читаємо з вами Біблію і шукаємо істину тут, а ви картини дивитесь. Да, картини можна намалювати як завгодно, кожен малює, як бачить. Але перед апостолами стояло дуже велике завдання проповідувати Євангелія по всьому світу. Один із них це був апостол Павло, який проповідував Євангелія більше всіх. І він проповідував перший, хто проповідував язичникам, перше Петро, але Павло поніс це Євангелія на їх землях і приніс Євангелія в Європу. І Біблія говорить не напряму, але ми можемо бачити це в тексті, що Павло був багатою людиною. По-перше, у нього були гроші мандрувати постійно і служити. Він ще деякий час мав якийсь бізнес, який він заробляв. І крім того, послання до філіппійцям апостол Павло згадує про те, що про нього турбуються церкви, які дають йому гроші. І він сказав: я маю все, що мені потрібно, і я задоволений тим, що я маю. А одного разу в книгі «Дії апостолів» Біблія говорить, що апостол Павло був заарештований за проповідь Євангелія. І один із високих чиновників, це людина, яка в ті часи була дуже-дуже багатою, впливовою, яка приймала великі взятки, хабарі, сиділа на великих потоках грошей, почула, що Павло сидить у в'язниці, приходила майже кожного дня слухати проповідь апостола Павла, і там Біблія говорить для того, тому що сподівалася, що Павло дасть цій людині взятку. Подумайте, якщо Павло бідна людина, що ти з бідної людини, якийсь чиновник, якийсь міністр, яку взятку він з неї візьме? 5 гривень, 50 тисяч, щоб кожного дня вислухувати проповідь. Це говорить про те, що Павло був багатою людиною.
В кінці кінців ми читаємо з вами, що коли Павло оселився в центрі Рима і проповідував багато років Євангелія, він знімав там собі гостиницю, він знімав приміщення, в якому він кожного дня проводив служіння і проповідував Євангеліє. А це все, повірте мені, як пастирю, я знаю, скільки грошей потрібно, щоб тримати служіння церкві. Це коштує дорого. І так, до чого ми з вами підходимо? Чи бажає Бог, щоб ми були бідні? Я наостанок прочту вам перше послання до Тимофія, 6 розділ, 10 вірш. Адже коренем усього зла є грошелюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі наштовхнулися на великі страждання. Ну, це важливий вірш, без перебільшення, але я хочу сказати, Біблія не говорить, що коренем всього поганого є гроші. Біблія говорить грошелюбство. Тому не будемо віддаватися грошелюбству. Але грошелюбство не залежить від того, наскільки великий наш гаманець. Людина може мати багато грошей і любити гроші, і це гріх. Людина може бути бідною і мати грошелюбство, і це буде такий самий гріх. Єдине, як ми можемо дійсно догождати Богу, це вірити Йому, покладатися на Нього, приймати Його благословіння, а за гроші дякувати, пам'ятаючи, що гроші – це всього лиш інструмент для служіння, прославлення Бога і задоволення наших потреб. Хай Господь благословить вас. Бажаю вам благословіння.